Добрий день, це іспанський супермаркет на півдні Іспанії. Бачимо, картопля у нас коштує, точніше не у нас, а у них дев'яносто дев'ять центів за кілограм. В такій сітці. Тут п'ять кілограмів, доволі така, ну, гарна картопля, я бачу. Це ще далі йде євро вісімдесят три за, за кілограм. Так, ще картопля дев'яносто п'ять центів за кілограм. Не знаю, що тут, ну, такі різні сорти виходить. Так, да, мені, мене преслідують, мабуть, такі е, люди з кашлями. Прийшла я познімати, вони за мною ходять, слідкують. два тридцять дев'ять цибуля, два п'ятнадцять цибуля, синя цибуля євро сорок п'ять. Але там... Buenos días.
¿Tiene la tarjeta del Club Carrefour?
Oh, perdona, no hablo español, no, small English.
Muy bien.
Це до мене підходили, хотіли запропонувати мені карту магазину. Так, тут ми бачимо цибуля євро тридцять вісім за кілограм, а оця от євро сорок п'ять, це не за кілограм синя, це така в'язаночка маленька. Часничок два дев'яносто дев'ять, два дев'яносто дев'ять за п'ятсот грамів. Але часник тут такий, ну такий зовсім не часник, скажімо. Це в нас євро дев'яносто дев'ять, знов таки не кілограм, а двісті грам. Далі зараз пройдемося ще. Асортимент трохи там картоплі буде. Євро сімдесят п'ять, євро дев'яносто п'ять, євро дев'яносто дев'ять, різні сорти картоплі, бачите, різні ціни. А це така картопля, бачите, вона маленька та синя. Синя сітка, синя картопля, зараз десь на, на малюнку, ось бачите, яка вона. Так, три сорок дев'ять за кілограм коштує. Не знаю, ще не пробувала, що це за картопля, може попробую. Поки що синьої картоплі не хочу. Ну, десь бачимо, картопля в середньому два євро за кілограм. Будь ласка, з вас підписочка та коментар. Це куркума. Хто не бачив, то ось вона така, ось такі корінчики. До речі, мені якось вдалося виростити навіть росточки з цієї куркуми, доволі такі великі. Просто в землю прикопала і дали вони такі е, добрі росточки. І коштує сто п'ятдесят грамів цієї куркуми, її в чай можна додавати, в їжу. Е, такий, ну, дивний дуже смак, але нормальний. Якщо звикнути, то це дуже корисно. І куркума євро дев'яносто п'ять за такі, за сто п'ятдесят грамів. Далі імбир сім п'ятдесят дев'ять за кілограм.
Папая чотири дев'яносто дев'ять кілограм. Я вже показувала в своїх відео, як папая росте в людей просто в садочках. Так, груші два тридцять сім за, за півтора кілограми. Оце в пакуночку. А тут два сорок дев'ять за кілограм. Так, два нуль дев'ять за кілограм. Ми бачимо різні такі. Так, подивимося ще яблука. Яблука три п'ятдесят дев'ять за такий пакуночок, чотири яблучка. Далі два сімдесят п'ять за кілограм. Далі два шістдесят п'ять за кілограм. Далі пакуночок це Gold, євро вісімдесят шість за півтора кілограми. Так, що тут? Так, такі два дев'ятнадцять за кілограм. Зелені, це, мабуть, так, як Антоновка, мабуть, наша. Так, і вона коштує два нуль п'ять за кілограм. Оці яблучка три п'ятдесят дев'ять за кілограм. І ще ми бачимо груші. Оце самі нормальні такі груші в Іспанії. два нуль дев'ять за кілограм. Це, до речі, ну, такі нормально, смачні. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть мені свої коментарі, можливо, запитання. Я буду відповідати, буду знімати. Якщо є якийсь там запит, то я можу познімати і викласти це відео, якщо вас конкретно щось цікавить. До зустрічі!